Усім привіт! Сьогодні я хочу з вами поділитися дуже хорошим рецептом хрумких огірочків. Вони дуже гарно зберігаються і такий смак, як з бочки. Щільно наповняємо 3-літрову банку огірочками. Я їх попередньо помила і замочила в водичці, вони стояли зо 2 годинки, але не обрізаю кінчиків. Додаємо одну склянку солі. Заливаємо огірочки простою холодною водою, і вони квасяться десь 4 дня. О, зараз таку трошки їх стряхну. Оце ці огірочки я вже 4 дні як засолила, вони, бачите, вже прокисли. Цей солоний розсіл ми зливаємо. В ці самі баночки можна наложити зелені і запарити, а можна переложити в інші. Мені практичніше в меншій банці. За цим рецептом часник і зелень викладаємо зверху. Кладемо зонтики окропу, а з самого верху накриваємо хріном. Заливаємо крутим кип'ятком прямо з чайника. Закрутили, і огірки готові. От і все, дівчата, наші огірочки вже заквашені, вони схолонуть і можна виносити в льох. Так що, дівчатка, готуйте за цим рецептом, бо він дуже простий і смачний, вам сподобається.